Добрий день! Сьогодні поговоримо про харчування або дієту. Взагалі-то дієти бувають різні, але я з вами поділюсь саме тим типом харчування, який дотримуюсь я, і який мені допомагає. Ну, по-перше, це я знизив порцію їжі, яку я приймаю за один раз. Я почав її контролювати. Тому що коли я почав вимірювати порції, ті, які я зазвичай їв, то вони були занадто великими. Просто математика. Потім я почав їх зменшувати, а за рахунок зменшення одного прийому їжі я збільшив їх кількість. Раніше в мене було стабільно це 3 рази на день: сніданок, обід, вечеря. А я перейшов на мінімум 4, а стараюсь в більшій мірі це 5. Тобто сніданок, перший перекус, обід, другий перекус і вечеря. Порції в мене складають в середньому 300-350 грамів. Із раціону зараз це переважно овочі і фрукти, які я їм, а також інші продукти. Тобто якихось спеціальних продуктів я не їм. Я їм все, що їсть кожен, але з деякими обмеженнями. Це я не їм жирну їжу, жарену. В основному це на пару. На пару їм. Тому можна почати тільки з цих кроків, і воно вам буде вже ефект для вашого тіла. По-перше, тілу буде легше. Може, цей перший крок допоможе вам в меті. Тому пробуйте, починайте і гарного вам дня!